Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 25 вересня. Ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин і завжди стараюся розпочинати із української теми. І сьогодні новини, які не про Україну і українців, а новини, які навколо України, навколо української війни і стосуються відповідно України. Повідомляється на американському просторі про зустріч держсекретаря США Марко Рубіо із міністром закордонних справ Лаврових. Це на наступний день після заяв Трампа про те, що Україна може відвоювати всі території, що Росія – це паперовий тигр, там і все в цьому самому профілі. Так от, зустріч тривала десь 50 хвилин. І після закінчення зустрічі Лавров відмовився відповідати на поставлені запитання журналістів. А представник Рубіо, до речі, Рубіо сам не відповідав, представник Рубіо повідомив про те, що ця зустріч була лише про те, щоб передати вимоги чи прохання, як хочете трактуйте, слова Трампа Путіну про те, що Росії час уже приймати якісь реальні дії по припиненню вогню, про мирні переговори, тобто якісь реальні кроки до закінчення війни в Україні. Ще одна новина, яка стосується України, але це про Росію. Росія заборонила експорт усіх нафтопродуктів до кінця року. Офіційна версія – це тому, що якісь є проблеми з логістикою. Ну, але, як ми всі розуміємо, і американцям так само розказують, що це тільки для реально російських лопухів ця історія, тому що насправді це якраз наслідки масованих послідовних українських атак по російським нафтобазах. І, в принципі, якщо копнутися в інші ресурси, знову ж таки, в американських це не розказується, але вже є багато ерій чи регіонів на території Росії, де якраз таки вже є велика недостача нафтопродуктів. Так що українські військові роблять правильну роботу, послідовно, монотонно і розвалювати Росію таким способом. А на американському просторі я сьогодні розпочну трошечки, знаєте, я б сказав би, із маразматично-дитячої новини, я б сказав би так. Новина: американцям розказують про те, що як Трамп робить постійно ці ремонти, як все в золоті зараз там обробляється в Білому домі. І розказується, є така, я, до речі, не знаю, чи вона була раніше, і Трамп її просто по-своєму обробив, але є така алея президентів. Тобто всі президенти, які були до сьогоднішнього дня, вони всі в таких золотих рамках, відповідно. І чому ця новина попала в топи? Тому що ідуть там і республіканці, і демократи, там всі-всі-всі йдуть, і по порядочку йде Обама, Трамп, і наступним мав бути Байден, а замість портрета Байдена там автопідпис, фоточка, як на папері, авторучка. Тобто, знову ж таки, оця пропаганда трампівська, що всі закони, Байден уже був там не при собі, не при своєму розумі, і його держдепартамент просто підписував ці документи, ці всі закони штопав і так далі. Ну, дивіться, Трамп знайшов собі нову цяцьку. В 2020 році він розказував вкрадені вибори, тепер він розказує, що Байден, він трошечки поїхав, уже був не при своєму розумі, і там люди за нього вирішували і так далі. Він знову ж таки цю саму думку проштовхує неодноразово, і він ще від неї не відмовився, щоб судити всіх тих, які були навколо Байдена, тому що Байден, він знову ж таки був не при своєму розумі, а всі ці закони, розпорядження, це люди незаконно вирішували за Байдена. І тут подвійна така атака. Ну, по-перше, і опустити імідж Байдена, що він знову ж таки маразматичний якийсь там дід, нічого не розумів, що відбувалося. Ну, хай його не засудить, але хоча б на сміх його підняти таким способом. І кримінальне переслідування людей, які нібито цим всім займалися. Ось, а із життєвих американських новин є велика новина про стан економіки американської. І дивіться, про що новина, про те, що з'явилися дані за стан економіки за другий квартал. І новини, в принципі, добрі, хоча вони трошечки добрі на перший погляд, а саме повідомляється, що тепер уже, коли все підрахувалося, по результатам другого кварталу, який закінчився ще в червні місяці, тобто всі ці дані ще обробляються, тепер з'явилися вже остаточні цифри. Так от, економіка зросла на 3,8%, що само по собі добре. А коли враховувати, що оцінювалося, що ця цифра має бути попередньо ще в червні чи в кінці червня сказали 3,3, а перед тим говорили, що буде взагалі 3%. То якщо врахувати це, то це дивіться, яка класна новина. Але треба враховувати один момент. Що посприяло цьому всьому? Не якісь нові робочі там місця створені, тому що робочі місця, якщо ви слідкуєте, їх все менше і менше і менше. Дуже мало останнім літо там взагалі впало до мізера.
А ці дані вдалося, я б не сказав, що це штучно, але це, ну, нереальний стан подій в Сполучених Штатах Америки. Що саме сталося? Після того, як у квітні місяці Трамп об'явив оцей день визволення Америки і включив тарифи, а потім почав їх відміняти на декілька днів, включати, відміняти туди-сюди. І підприємливі американські люди, в принципі, подивилися на цю ситуацію, не знаючи, що буде відбуватися далі. Вони скористалися оціми вікнами в 60 днів, комусь там 90 днів давалося. 90 днів, як ви розумієте, це якраз ну, плюс-мінус 3 місяці, тобто якраз оцей другий квартал. Так от, підприємливі люди, коли оцей тариф поставлений був на паузу, він включився 2 квітня, потім поставився на паузу, і розуміючи, що Трамп розкидує там, нібито була якась представлена формула, там скільки ви імпорт, експорт розділяєте, різниця там, і від того виводився якийсь відсоток. Хоча, знову ж таки, економісти, дивлячись на ту формулу, вони дивилися, що це взагалі. Там можна було банани на апельсини і на кукурудзу ділити, і виходило б теж таке саме щось. Так от, підприємливі люди, відповідно, маючи гроші, розуміючи, що товар треба в Америці продавати, вони просто закупилися з надлишком. Тобто, запасаючи, що якщо тарифи включаться таки знов, або ще, не дай Бог, стане ще гірше, то у них буде якийсь запас для дій їхнього бізнесу і так далі. І тому якраз таки оцей надлишкова купівля імпортних товарів, там китайських в основному і інших, відповідно, зробила імідж, що економіка, дивіться, як буяє, просто йде купівля-продажа. Люди так само відреагували на це. І я вам скажу, я один із тих людей, тому що я так само меблі купив, розуміючи, що вони можуть піднятися. Люди машини купляли, тому що вони дивилися, ага, піднімуться там тарифи, там за останні гроші купували і так далі, тому що тарифи на запчастини 25% мають підскочити і так далі. Тобто це такий штучний панікерський, <laughs> якщо хочете, такий рух, і він якраз припав на другий квартал, і що, в принципі, якраз таки не має ніякого відношення, як діє економіка, тому що якщо люди позаставали з останніх там кишень, банок останні свої гроші, щоб купити і якось запастись і пересторожитись на майбутнє, то воно в наступні квартали покаже. А ще так само, відповідно, під це новина про безробіття. І тут, знову ж таки, на перший погляд, все дуже класно йде, тому що за останній тиждень нових робочих, які, це не робочих, а люди, які втратили роботу і заповняли на допомогу по безробіттю, стало на 14 тисяч менше, ніж попередній тиждень. І тепер нових Оцих заявників цифра 218 тисяч. Добре це чи погано? Вважається оцей проміжок 200-250 тисяч, це здоровий стан американської економіки. А тут взагалі я хочу звернути увагу на одну річ. Розумієте, оця допомога по безробіттю, вона не роздається всім наліво і направо. Чому? Тому що треба, щоб ваш роботодавець платив оцю, називається страхування по безробіттю. Тобто ви як працівник, ви про це навіть не знаєте, але з кожного роботодавця він вимушений в штатовський бюджет, він виплачує оце страхування, там певний відсоток, там і зарплати і так далі. І потім, коли ви йдете, попадаєте під скорочення, чи там вас звільняють з роботи, ви тоді можете 6 місяців отримувати допомогу, якраз таки включається оця страховка, що вам дає можливість, ви, до речі, отримаєте неповну зарплату, якщо не помиляюся, 66%, а за цей час у вас є можливість знайти нову роботу, там і отак от зглаження таке йде. Що ж стосується таких людей, як я, підприємців, які працюють самі на себе, можливо, якісь одиниці і платять цю страховку, але от я нікого із своїх знайомих не знаю, хто таким займається. Тобто люди працюють, вони відкладають, можливо, собі там якісь в чулок гроші чи ще що-небудь, але таким ніхто не користується. І про що я хочу цим сказати, що ці цифри не відображають реальний стан економіки, тому що я розказую, наприклад, на своїй ситуації, щоб заробити ті самі гроші, мені треба в 1,5 рази більше миль проїжджати, хтось заробляє менше грошей, тому що як тракісти вони не можуть більше, наприклад, проїхати, тому що є оці закони, електронний слідчий за ними слідкує, скільки вони їздять, є люди, які навчилися і це махлювати, це інша історія. І тому підприємці, наприклад, вони, втрачаючи роботу, втрачаючи заробіток, вони взагалі не відображаються в цих цифрах. І це, беручи до уваги взагалі американську економіку, то середній бізнес, ось такий малий середній бізнес, це основна рушійна сила. Я не буду говорити, який це відсоток, до речі, не закопувався. Половина всіх американців самі на себе працюють, третя, четверта частина, але це дуже великий відсоток, який, в принципі, якби якось був би показаний тут, то цифри були б набагато гірші. Ну і взагалі вся кількість оцих людей, які отримують допомогу по безробіттю, зараз складає 1 мільйон 930 тисяч, що так само на 2 тисячі менше. Хоча, знову ж таки, так як я і сказав раніше, це Абсолютно ні про що не говорить, тому що люди, які втратили роботу, і навіть якщо вони не знайшли нову роботу, то цей відрізок в 6 місяців, він же ж закінчується, розумієте? І тому нової роботи не з'явилося, ви роботу не знайшли, але 6 місяців закінчилося, а на папері, дивіться, <laughs> у нас безробітних менше. <laughs> Насправді, якщо люди не отримують допомогу по безробіттю, це абсолютно не розказує, скільки людей є безробітних. Так от дивіться, по цій самій темі, по темі безробіття, справа йде до державного шатдауна, державного апарату, тому що бюджет на наступний рік не прийнятий, і Білий дім дав розпорядження федеральним агенціям готуватися до масованого звільнення. І, якщо чесно, я не крепко от заглиблений в тему федеральних працівників, тому що федеральна влада на федеральних працівників не платить оцю страховочку по безробіттю, яку я вам говорив. Як воно працювало раніше в цивілізованій державі, люди, є такий от костяк, навіть якщо закритий весь держапарат, то вони все рівно працюють, їм не платиться зарплата, інші так само не працюють, але потім, коли бюджет приймається, тиждень, місяць, 2 місяці, потім заднім числом цим всім людям виплачують. Що може трапитися зараз, коли зараз Америку не можна назвати цивілізованою країною? Федеральні державні працівники, не штатовські, це якраз таки про федеральну владу мова йде. Якщо їх звільнять, то я, якщо чесно, от не розумію, як вони підпадають, чи вони взагалі можуть отримати якусь навіть допомогу, чи їх просто вишвернуть до побачення там і робіть собі, що хочете. Але історія йде про це, на мою думку, що це навіть свого роду тиск на демократів. Ви ж дбаєте нібито простих людей, дивіться, ми збираємося їх вишвернути на вулицю. Будете підтримувати наш бюджет на наступний рік чи ні? Не будете? Ну все, це на вас. Можливо, такий розклад. А одна новина, дивіться, яку я зазвичай, знову ж таки, як ви знаєте, обминаю іноземні новини, окрім України. Але є одна новина, яка на американському просторі доволі голосна. Це за те, що колишній французький президент Саркозі, який другий термін, до речі, програв, його визнали винним у кримінальній конспірації. Історія про те, що він нібито використовував іноземні фінанси, а якщо конкретніше, то фінанси Лівії. Тоді ще був живий такий собі Муаммар Каддафі, неоднозначна особа, багато людей розказують зовсім протилежно полярні історії про цю людину. Але він нібито фінансував передвиборчу кампанію Саркозі 2007 року. І його визнали винним, були ще декілька звинувачень, там шахрайство, корупція, там тут не вдалося довести вини. А відносно оцих лівійських грошей вину вдалося довести, його засудили до 5 років ув'язнення. Саркозі зараз 70 років, але він, звичайно, це все брехня, це наклеп, я буду подавати апеляцію, але мова йде про те, що поки він буде давати апеляцію, нібито його все рівно посадять у в'язницю. Історія взагалі почалася іще в 2011 році. Знову ж таки, коли ще Каддафі був живий, він сам повідомив, що от я своїми грошима контролюю Європу, і я от фінансував через там свої канали мільйонами доларів передвиборчу кампанію Саркозі. І з 2011 року, дивіться, зараз 25-й, це все копалося. На що я хотів би звернути увагу і як приліпити цю новину до американських реалій. Зараз дуже багато дивних речей в країні відбувається, але дивіться, коли була ця справа, чи не була ця справа, чи зв'язки з Каддафі, там, я не знаю. І я не збираюся якісь там викопувати сенсаційні заяви чи ще що-небудь. Але я точно знаю, коли ви співпрацюєте із різними диктаторами там, чи якимись там королями, які самі собі на умі, це доволі ненадійні люди. Що я маю на увазі? Уявіть собі картину декілька років. Після сьогодні, якщо Америка ще стане якоюсь демократичною країною, і який-небудь принц Катара скаже: а знаєте той літачок, який ми американцям дали для президента, там бла-бла-бла, а ми їх дали в обмін на 1, 2, 3, 4, розумієте там? А люди В'єтнама скажуть, а помните, ми дали гольфове поле там у себе там в країні для команди Трампа, а це ми дали за 1, 2, 3, 4 і так далі, розумієте? <laughs> Тобто оці такі речі, коли сьогодні відбувається все класно, все на мазі, все йде, о, літак, о, гольфовий клуб в В'єтнамі, о, гольфовий клуб там ще в якійсь країні, там, о, як тут вирішується. А тут потім, упс, прилетіло звідти, прилетіло звідси, хлабись, 5 років тюрми. Ну, знову ж таки, Трампу вже більше, ніж 70 років, поки він президентом добуде, може йому не варто за такі речі переживати, тому що коли судовий процес тримав 14 років, ну, слухайте, люди стільки не живуть. Там тільки Путін мріє прожити 150 років і спасати Росію весь цей час. Але отаке.
Новина і ще трошечки економічного такого плану на американському, але це про звичайне життя. Starbucks об'явив про те, що вони звільнять, скоротять працівників в кількості 900 людей до кінця року. І це взагалі програма така, програма реструктуризації на 1 мільярд доларів. Справа в тому, що Starbucks останні 6 кварталів, тобто це не тільки Трамп, це ще за Байдена почалося, останні 6 кварталів, це 6 кварталів, це півтора роки. Втрачає у продажах, тобто все менше і менше людей. Я б сказав би, знаєте, що оце справжній показник американської економіки. Чому? Тому що Starbucks – це вже надлишок, розумієте? З'їсти хліб, там, я не знаю, бутерброд якийсь, це кожен їсть, тому що тобі треба жити, ти це їси. А Starbucks я, до речі, не купую, тому вибачте, якщо я трошечки не в темі, але колись давно коштував оця я стакан 6 доларів. Зараз, я думаю, 9, може і більше, я не знаю. Так от, це вже, знаєте, ви можете купити кавоварку, можете еспресо-машину додому купити, і вам це вийде просто в десятки разів дешевше на довгій дистанції. Але коли ви хочете бути крутим, то 6 доларів туди, 10 доларів сюди. І коли у вас немає цих грошей, то якраз показник, що оце люксове жирне життя американське, воно вже не настільки жирне. Тому що от якраз такі компанії, як Starbucks, і показують, наскільки звичайний американський споживач вже підкручує трошечки гаєчки. Так от, дивіться, історія про те, що 900 людей звільнять і закриють декілька оцих їхніх точок по Канаді і Сполучених Штатах Америки, але конкретно які буде повідомлено іще раніше. Тому що оця цифра 6 кварталів постійно вниз, це не за якесь там середнє, це конкретні їхні магазини чи ресторани, як воно, кав'ярні робляться. І повідомлено буде, знову ж таки, коли будуть закриватися, але вони розкажуть, ну, це все ми робимо краще, тут неприбуткові забираємо, відкриваємо нові, це все процес робочий. Але, ну, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, це якраз таки показник реальної рівня життя американців на сьогоднішній день. А новина про злочин. І я, наприклад, про таке раніше не чув, але це новий спосіб пограбування. От мені, до речі, такі цікаві, знаєте, от злочинці, вони часто видумують такі речі, які ти просто не можеш придумати, як до такого можна було додуматися. Потім, коли це вже трапилось, ну тоді вже і ти такий розумний, а, ну да, ну, звісно, так можна було зробити. Але хтось то перший придумав, Так от, новина із Каліфорнії про новий спосіб пограбування ювелірних магазинів. І тут такий, я не знаю, до речі, наскільки це великий, невеликий ювелірний магазин, там мережа магазинів Heller називається. Так от, на днях цей магазин пограбували, дивіться, яким способом. В магазин влітає 25 людей в масках, в чорному всі, крадуть все, що вони можуть вкрасти. Це все робиться отако швиденько просто. Вискакують з магазину, сідають в 6 машин, які, як потім виявилося, всі крадені, і тікають. 25 людей, з них на сьогоднішній день зловили семеро. До речі, пограбували цей магазин на суму близько мільйона доларів, там ще підрахунок іде. А коли цих зловили на даний момент 7 із 25, і їм виявилося там від 17 до 31 року. Ну, знову ж таки, що їм там пред'являть, це вже така історія, але більша частина цих грабіжників втекла. Тобто, теоретично ці гроші ніколи не повернуться. До речі, подібний спосіб пограбування цієї самої мережі, можливо, там якісь охоронна система, щось не продумано чи ще що-небудь, я не знаю. Але в 23-му році подібний спосіб грабували, тоді семеро людей вскочило і так далі. Тобто вони тоді так само на мільйон доларів пограбували. Але просто доволі оригінальний підхід, звичайно. Вони вскакують в крадені машини, тікають. Там, знову ж таки, мерва машина на дорозі, люди, поліція не може їх догнати. Вони потім машини кидають, тікають там і так далі. Ну, як ви бачите, дивіться, тільки семеро, це, ну, яку четверту частину із цих крадіїв вдалося зловити. А ще одна новина така про злочини, але це добре, я б сказав би, це державна реакція на злочини. Повідомили про те, що за останній місяць в Карибському басейні вдалося вилучити величезну просто партію наркотиків. Там дві партії. Спочатку там зловили човен, який перевозив марихуану, там 700 кілограм, а потім зловили інший човен, який перевозив 3,5 тонни кокаїну. Коли це все порахували, то в сумі це коштує 64,5 мільйони доларів. Удар по картелям. Тобто, дивіться, із плюсів сьогоднішньої американської влади, до речі, це займається цим берегова охорона, але Карибський басейн – це не зовсім уже, так сказати, територія Сполучених Штатів Америки. Але в береговій охороні є оцей спеціальний загін, який там на дуже якомусь швидкісному човні займається такими речами. Тобто американці не тільки ракетами знищують оці човни, там, на яких нібито було щось чи не було щось. Тут конкретно догнали, зловили, вилучили. Доказ, все цивілізовано, все дуже на крутому рівні. Ось така новина. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це, дивіться, я б сказав би трошечки Така дивна новина, але по порядочку. В американських парках просто мерва білок живе. І люди приходять туди, о, гарні білочки, хвостяті, хвостаті. Я завжди, до речі, з моєї Тані сміюся, це щур, просто інший хвіст, але це точнісінько той самий щур. І от новина про це. Новина із Каліфорнії, там десь в парках недалеко від Сан-Франциско, місто таке Сан-Рафаел. А там повідомили, що білки нападають на людей. Взагалі історія дивовижна свого роду. Але що рейнджери розказують, що це якраз таки результат дії людей. Чому? Тому що білки втратили оцей страх перед людьми. Люди приходять і о, на тобі горішок, на тобі зернятко, на там тобі ще що-небудь. І ці білки настільки вже обнагліли і пристосувалися до цих речей, що вони вже вимагають їжу від людей, які просто там по парку ходять, гуляють, чи там оці пробіжками займаються, там і не збиралися навіть готувати, і білки нападають. Дійшло до того, що двоє людей опинилися в лікарні, тому що, знову ж таки, гризуни царапають, кусаються, там, стрибають дуже добре і так далі. І якраз розказується про те, що, слухайте, дикі тварини мають займатися дикими речами, я не знаю, гриби збирати, там, ягоди, ті самі горіхи самі. А коли ви такими речами займаєтеся, приходять такі наслідки. Я вам скажу, знаєте, я з білками так крепко не стикався, але от в нашій місцевості, в Індіані, наприклад, я вже виїхав звідти, але я просто бачив це на свої очі, як дикі тварини пристосовуються до сьогоднішніх реалій. І там історія про оленів, я вам розкажу. Коли в кінці осені і в зими починається сезон полювання в Америці, відкривається, це дивні речі. Олені просто, от, я не знаю, на рівні інстинктів, я не знаю, що це ж, ну, розумові дії тут неправильно говорити, але настільки пристосувалися, що вони просто заходять в місто і до людей на подвір'я, десь там біля хати труться і так далі. Чому? Тому що вони, ну, навчилися якось, що там в лісі, в парку, в полі по ним стріляють, а тут не стріляють. Тобто, <laughs> ну, олені ж то не вміють читати документів, що там в житлових масивах стріляти по оленях не можна. Але вони якось от пристосувалися і просто це, ну, повально, це просто дуже великій кількостях. Так що, слухайте, от я не говорю вже там про птахів, де вони там свої гнізда роблять і так далі, але просто от коли, ну, не бути обережним і влазячи В цю сферу життя диких тварин, то може повернутися от і на нас. Ну, олені поки що не нападають, не кусають, але білки тепер, слухайте, як це там, вчора ти мене горішками кормив, а сьогодні ні, да я тобі зараз пальця відкушу. <laughs> Ну, вибачте, тут я вже так трошечки мене занесло, але ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримувати Україну. Я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі, яка зараз набрала мінусову тенденцію. Ну, але силою милою не будеш. Чесно, силою не будеш милою. Ну таке. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.